Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 березня, 747-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, вчора ввечері була атака іранськими дронами камікадзе від росіян. Летіли вони по доволі стандартному маршруту через південь, центр України, на захід. Деякі дрони долетіли навіть до Львівщини. Наче їх було небагато, менше 20 штук. Поки що невідомо, бо знову другий день поспіль немає вчасної інформації від повітряних сил. Скільки запущено, скільки збили, наче ніяких серйозних прильотів не було. Щодо Одещини, то дрони пролітали в північну частину області. Збиттів наче немає і прильотів теж. А от десь під час дронової атаки росіяни з літака з Чорного моря пустили керовану авіаційну ракету в напрямку Одещини. Її збити вдалося. В сусідній Миколаївській області відомо, що збили 3 дрона, прильотів від дронів немає. І, як завжди, обстріли в районі Очакова, без жертв. На жаль, вже відомо, що на Херсонщині після російських обстрілів загинула одна людина. Минулої доби ще троє поранені. Але минулої ночі були гарні новини. На Росії знову мінус 2 нафтобази. Одна десь в місті Орьол, а друга в Ніжегородській області. І от сьогодні день, і дрони продовжують летіти на Росію. Поки що летять кудись в сторону Таганрога. Ну, побачимо. Я думаю, це тільки початок. І сьогодні ще в Білгородську Народну Республіку зайшли якісь невідомі озброєні люди. Напевне, хочуть звільнити місцевих мешканців. Думаю, сьогодні буде цікаво.